Мелатонін – це гормон сну. Це один із найпотужніших антиоксидантів в нашому організмі, це один із наших головних захистів від раку. Він активно бореться з вільними радикалами, які пошкоджують клітини і можуть призводити до небезпечних мутацій. Щодня в нас якісь клітини під впливом різних факторів мутують. І вони потенційно можуть стати раковими клітинами. Мелатонін виробляється в темряві. Відповідно, якщо в нас його немає, наприклад, є проблеми зі сном, або у вас якісь нічні зміни, і ви ніяк не можете піти з цієї роботи, ніяк не можете змінити графік роботи, всякі ж різні ситуації в житті бувають. Приймайте мелатонін в таблетках, тому що немає мелатоніну, немає повноцінного захисту від раку. Не кажучи вже про те, що мелатонін – це ще й гормон молодості, і без мелатоніну людина старітиме набагато швидше. Де взяти? А ось тут. Це комплексне рішення для покращення сну від рослини Карпат. Мелатонін, будучи природним снодійним, відповідає за глибокий рівний сон, під час якого організм відновлюється, омолоджується і отримує додаткові сили. Пишемо, замовляємо та ділимося з друзями цією важливою для здоров'я інформацією.